Камалія розповіла, скільки витрачає на місяць і як заробляє. У проєкті «По хатах» на Люкс ФМ артистка зізналася, що має чотири джерела доходів: концертна діяльність, реклама у блозі, монетизація пісень та кліпів на музичних платформах і аліменти, які виплачує її колишній чоловік Захур. Хоча доньки експодружжя досі не знають про розлучення. А от скільки грошей Камалії потрібно на місяць, вона не знає. Початком повномасштабного вторгнення вона скоротила свою команду, адже раніше мала величезний бенд, балет, двох звукорежисерів і всі були на зарплаті. Та зараз команда значно менша. Також Камалія обожнює коней, а догляд за ними обходиться у три тисячі доларів на місяць. Артистка каже, що десять тисяч доларів в неї йде мінімум на місяць, це без врахування витрат на себе. Також артистка показала свою оселю, яку придбала з Мохаммедом Захуром у дві тисячі дев'ятому році. У яку суму обійшлась нерухомість, Камалія не пригадує, але каже, що сьогодні вартість її дому близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. У двоповерховому будинку золотий інтер'єр, речі з Дубая та Італії, є кальянна кімната, джакузі, хамам, студія, танцювальна зала та масажний кабінет.